Радянський Львів. Тут куються керівні кадри для молодих колгоспів західних областей України. У добре обладнаних кабінетах і лабораторіях набувають знання майбутні голови правлінь, бригадири, зоотехніки. Школа має власне дослідне поле. Серед слухачів голова колгоспу імені Леніна на Волині Олександр Філюк, ланкова з колгоспу імені Франка Львівської області орденоносець Емілія Худзяк. На кращих зразках агротехніки слухачі школи вчаться передовим методам соціалістичного землеробства. Колгосп імені Шевченка села Пустомити на Львівщині пишається своїм громадським тваринництвом. Сюди приїхали на екскурсію учасниці обласного зльоту жінок-активісток сільського господарства, які оглянули ферми колгоспу. У молодому колгоспі зростає така чудова племінна худоба, якої не мало і не могло мати одноосібницьке село. Досвід передовиків тваринництва стає здобутком усіх молодих колгоспів західних областей. Книжки доктора сільськогосподарських наук Григорія Степановича Кияка читають бригадири і ланкові, агрономи і дослідники. Двері кабінету і лабораторій товариша Кияка, відомого мічуринця, професора Львівського інституту сільського господарства, завжди широко відчинені для хліборобів області. Сьогодні в гостях у Григорія Степановича колгоспники артілі імені Сталіна. Передова мічурінська наука допомагає колгоспникам західних областей боротися за сталінські врожаї.
В нових колгоспах Станіславщини на повний хід розгорнулось будівництво. Колгоспне подвір'я, хати, стайні будуються в артілі імені Хрущова Заболотівського району. Секретар обкому ка пе бе у товариш Слонь цікавиться ходом будівельних робіт. Цю простору хату одержать Василь і Марія Андрійчуки. Іван Гаврилюк уже в'їхав у новий дім. У неділю біля нового клубу зібрались на відкриті партійні збори колгоспники артілі імені Сталіна Кутського району. З великим інтересом слухають колгоспники доповідь свого голови Григорія Рапора про колгоспне будівництво і виконання плану хлібоздачі. Молоді колгоспи Львівщини виростили чудовий урожай. Там, де ще недавно люди знали лише рало і серп, сьогодні велично прямує степовий корабель, самохідний комбайн. На токах не вщухає гуркіт молотарок. Ланкова колгоспу імені Івана Франка Краснянського району Ольга Беркета зібрала по тридцять центнерів пшениці з гектара. Безперервним потоком іде хліб у державні сховища. Радо зустрічає хлібоздавців директор елеватора, Герой Радянського Союзу Пилип Омелянюк. Вивершив хлібопоставку голова передового колгоспу перше травня Перемишлянського району Іван Филипович. Трудове селянство західних областей самовіддано бореться за виконання слова, даного товаришеві Сталіну.